Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих п'ятнадцять запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте один бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали. Поїхали! Перше запитання. Який український танець символізує силу та мужність? Правильна відповідь – гопак. Друге запитання. Яка будівля в Парижі має вигляд трикутної скляної піраміди? Правильна відповідь – Лувр. Музей Лувр – один з найбільших музеїв світу, розташований на правому березі Сени, в першому окрузі Парижу. Третє запитання. Яка найбільша кістка у тілі людини? Правильна відповідь – стегнова кістка. Четверте запитання. Який відомий скульптор створив статую Давида? Правильна відповідь – Мікеланджело. Давид – шедевр епохи Відродження. Мармурова скульптура Мікеланджело створена протягом тисяча п'ятсот першого — тисяча п'ятсот четвертого років. Статуя зображає біблійного персонажа Давида перед вирішальним двобоєм із Голіафом. П'яте запитання. Яка тварина є найшвидшою на суші? Правильна відповідь – гепард. Шосте запитання. Який напій вважається національним у Грузії?
Правильна відповідь – вино. Сьоме запитання. Як називається найтвердіший природний матеріал на Землі? Правильна відповідь – діамант. Восьме запитання. У якому океані знаходиться Маріанська западина? Правильна відповідь – у Тихому океані. Маріанська западина, яка знаходиться у Тихому океані, найглибша точка в Світовому океані. Дев'яте запитання. Скільки материків на Землі? Правильна відповідь – шість. Африка, Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида, Австралія. Десяте запитання. У якій країні виник танець фламенко? Правильна відповідь – Іспанія. Одинадцяте запитання. Хто є автором картини «Таємна вечеря»? Правильна відповідь – Леонардо да Вінчі. Таємна вечеря – остання трапеза, яку згідно з Євангелією Ісус розділив зі своїми апостолами в Єрусалимі перед своїм розп'яттям. Дванадцяте запитання. Скільки кольорів у веселці? Правильна відповідь – сім. Тринадцяте запитання. Яка тварина може пережити ядерний вибух?
Правильна відповідь – тарган. Чотирнадцяте запитання. У якому році почалася Перша світова війна? Правильна відповідь – у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. П'ятнадцяте запитання. Який фрукт є найбільш поширеним у світі? Правильна відповідь – банан. Бонусне запитання. Пишіть відповіді у коментарях. Як називається мова, яка стала основою для програмування? Правильна відповідь у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від нуля до п'яти – першокласник, від п'яти до восьми – трієчник, від дев'яти до дванадцяти – знавець, від тринадцяти до п'ятнадцяти – експерт. Не забудьте, будь ласка, підписатись. До зустрічі!